Тіло російського солдата пошуковці ексгумували під Долиною. Цей населений пункт був на передовій, поки Україна не повернула собі частину Донецької області у вересні минулого року. Українські військові вперше вирушили шукати в цьому лісі тіла загиблих одразу після деокупації.
При обстеженні території в наявності в лісі було видно, що були фрагменти розбитої техніки поруч з лісом. Було вирішено перевірити край лісу. І під час обстежень виявили саме знаходження військових фортифікаційних споруд російських.
Олексій Юков каже, із локацією допомогли українські військові. Вони дали координати колишніх позицій росіян.
И вот так вот лежат эти пацаны российские здесь, на чужой земле, никому не нужные. Только, может быть, своим близким и родным, потому что, я думаю, государству они там сильно и не нужны. Нету тела, нету проблемы. И представляете, сколько семей они своих разрушили и наших, сколько уничтожили людей. Вот это безумие, которое они принесли за собой. И у себя жизни нет, и у нас жизни нет. Безумие, просто безумие.
Пошуковці знайшли біля тіла окупанта ідентифікаційний знак.
Ну, особистий розпізнавальний знак називається. Був виявлений російський жетон ВС Росії з номером, тобто ця людина вже буде встановлена, і під час обміну це дуже допоможе нам з інформацією, яка буде надана саме від російської сторони стосовно цієї людини при обмінах на українських солдат загиблих.
Україна і Росія здійснюють обмін полоненими. Останками солдатів також. Загиблих росіян ідентифікують та віддають на експертизу. Потім влада працює над тим, щоб ці тіла можна було обміняти на тіла українських військовослужбовців, які залишилися на непідконтрольній Україні території. Завдяки цій роботі, кажуть у пошуковому загоні, багато наших хлопців вже повернулися додому.